Що хочемо, те й робимо. Петрик прокинувся. Ще не розплющуючи очей, зрозумів, сонечко вже підбилося високо, бо припікає. Чом я так довго спав, подумав хлопчик. Розплющив очі і нічого не зрозумів. Він лежав не на дні ущелини, а на м'якій постелі у просторій кімнаті. Що сталося? Може, це наснилось мені, подумав Петрик, але, здається, ні. Хлопчик зазирнув у вікно. Знайоме подвір'я. Он воно що, тихенько сказав сам собі. Знову я в палаці короля Марципана. І Петрик згадав. Він з'їв два пиріжки, бо дуже зголоднів і одразу заснув. А де ж друзі? Чи, може, їх теж приспали оті смачні пиріжки, що ними пригощали дітей марципанові солдати? Петрик прочинив двері. Ой! Скрикнув хтось у темряві коридора. Петрик роздивився. То була Карамелька. Вона терла свій забитий носик у кумедному ластовині. Що ти робиш під дверима? Підслуховую, насолодою відказала Карамелька. Це ж негарно, розхвилювався Петрик. Хіба можна так? Можна, можна, кивала радісно Карамелька. Наш добрий король Марципан дозволив це мені. Слава йому! З надвору почулися голоси, і Карамелька побігла коридором. Раптом вона стишила ходу, згадала. А ти, Сонько, цілу добу спав. Вже проспався? Невже цілу добу? Аж похолов Петрик. Він прожогом вибіг на широке подвір'я пірникового палацу. Ой, знову почувся зойк. Але це була вже Соложенечка. Хто налякав тебе, Соложенечко? Ой, знову зойкнула полохлива дівчинка. Це ти мене налякав? Та я ж не страшний, образився Петрик. Страшний, страшний, почув він позаду себе знайомий хрипкий голос Вареничка Лавреничка. В тебе очі, мов діжки, а слово мовиш, наче грім гримить. Ой, перелякалася Соложенечка і сховала голову за стовп, що підпирав королівський балкон. І Петрик здогадався. Виходить, що вам король Марципан дозволив усі забаганки. Так, вигулькнули за стовпа біленькі кіски Соложенки. Я скільки хочу, стільки й буду лякатися. А я все, що надумаю, те й кажу, навіть те, чого ніколи не було, мовив пихато Вареничок Лавреничок і погладив своє товстеньке черевце. Слава наймудрішому королю Марципану, що дозволив мені белібекати що завгодно.
Петрику стало нудно. Навіщо він знайшов цю нещасну країну? Навіщо йому такі друзі, що закохані лише в свої забаганки та в солодкі марципани? Хлопчик глянув на вікна першого поверху пірникового палацу. Десь за одним з них, мабуть, була марципанка. А ось і я, наче почула королівська доня Петрикові думки. Чи до вподоби тобі моє нове платячко? Марципанка підставила до вікна стілець і зіскочила на підвіконня. Гаптоване золотими узорами біле платячко аж сяяло в темному отворі вікна. Мене тепер знаєш, скільки усіляких нарядів? Я чула, чула, раптом з'явилася у вікні поруч Карамелька. Багато, дуже багато. Ой, я сама бачила, просто страх, як багато, ствердила Соложенька. А я точно знаю, скільки платячок у тебе. 1000, впевнено збрехав Вареничок Лавреничок і знов погладив черевце. І тут в іншому вікні з'явився Пундик. Неправда, сказав він рішуче. Маленький чубчик його, як завжди, стояв їжачком. Звідки ця тисяча? Хто б це встиг за добу пошити тобі стільки платячок? За добу, повторив про себе Петрик. Виходить, він справді проспав аж добу. Хлопчик розгубився, він не знав, що йому робити. Пошепки навіть не сказав, а подумав, навіщо все це марципану? А я почула, я почула, застрибала на одній ніжці у своєму вікні Карамелька. Та Петрик вже не слухав нікого. Треба знайти дядечка Медяника, стурбовано подумав він. Кухар жив поблизу королівської їдальні. Петрик постукав у двері. Постукав іще. Жодного звуку. Може, дядечко захворів? Петрик прочинив двері. Чи дома господар? Коли очі його звикли до напівтемряви, роздивився кімнату дядечка Медяника. Оглянув швидко. Там стояло ліжко, акуратно застелене зеленою ковдрою, і стіл. На столі лежали цікаві речі. Іграшкові пістолети, картонні ляльки, м'ячики, гілочки, блискучий кубик. Все це потрібно для фокусів, здогадався Петрик. Але ж куди подівся дядечко Медяник? Пі-пі-пі, почулося десь біля дверей. Хлопчик подивився туди. Нікого. Це я, мишенятко, з безрозмірним животиком. Я ось тут, на підлозі. Петрик присів навпочіпки. Петрику, чи не бачив ти дядечка Медяника? Ні, зітхнув Петрик. Я сам його шукаю. І я теж, схвильовано сказала мишеня. Розумієш, я дуже голодне. Дядечко хоч і сварився на мене часто, але завжди щось смачненьке залишав. Я дуже-дуже зголодніло, адже у мене безрозмірний животик. Петрик уважно глянув на мишеня. А чому в тебе на писку якийсь біленький клаптик?
Та це папірець, зніяковіло мишенятко. Ми, мишенята, дуже любимо папірці, особливо книжки. І мишенятко з безрозмірним животиком навіть облизнулося. Раптом воно сплеснуло лапками. Ой, а може, ти теж хочеш поласувати папірцем? То я тобі зараз принесу. І, не чекаючи на згоду, метнулась до дверей. Петрик сів на стільчик, усміхнувся. Дивне це мишеня. Хоче принести якийсь папірець, щоб удвох поласувати ним. Щасливе. Не знає, що діється навкруг. Де ж ти, добрий дядечко Медянику? Ось він, вигукнуло за дверей мишенятко. Хто, медяник? Зрадів Петрик. Та ні, папірець, підказало мишеня. В зубах воно й справді тримало папірець. Будь ласка, їж собі на здоров'я. Щоб не образити мишеня, Петрик простягнув руку за папірцем. Мишеня в кількох місцях встигло прогризти його. З одного боку папірець був чистий, а на звороті було щось написано. Петрик прочитав уголос. Для себе самого і більш ні для кого. Дві найбільші таємниці королівства Марципанії. Перша найбільша таємниця. Це я, це я, писнуло мишенятко. Недарма король сказав, що я найкращий служник і найбільший ворог країни. І це найбільша королівська таємниця. Ні, мишенятко, тут зовсім інше написано. Хто наїсться уш, забуде, хто він насправді є. Петрик ще раз перечитав. Дивний папірець. Мишенятко, де ти знайшло його? У палаці. Там є кімнатка, біля якої завжди вартує льодяник. Хлопчик замислився. Справді, він проходив повз ту кімнату, і королівська донька казала, що тато навіть її до тієї кімнати не пускає. А як же ти потрапило до забороненої кімнати? Здивувався хлопчик. Мишеня підкрутило лапкою довгі вуса і урочисто мовило. Це була непроста справа. Мене дивувало, чому льодяники старанно охороняють двері в ту кімнату, і я, мишенятко з безрозмірним животиком, подумала, що там є щось смачненьке. Взяло і прогризло дірку з іншого боку у пірниковій стіні. Дивлюся, нічого нема, лише папірці якісь висять. А вони ж такі смачні, то й я поласувала трошки. Ой, мишенятко, добре, що ти хоч цього папірця не з'їло. Петрик ще раз уважно перечитав папірець. Ось бачиш, показав він папірець мишеняті. Ти відкусило звідси лише шматочок, але разом з ним якусь дуже важливу таємницю. Хто наїсться уш, що таке уш? Мишенятко принишкло. Може, пампушка? Нерішуче сказало воно. Але, може, й галушка, заперечив Петрик. Бачиш, мишенятко, що ти наробило? У слові, якого ми не знаємо, велика таємниця. Хто з'їсть невідому нам їжу, забуде, хто він є.
Нашому дядечку Медянику відомо багато наїдків, зауважило мишеня. Може, він іще якусь їжу на уш знає. Ти маєш рацію, ходім його шукати. Але тільки-но Петрик з мишенятком підійшли до кухні, як почувся нудотно солодкий голос королівського першого єдиного міністра Трюфеля. До обіду, дітоньки, король Марципан кличе вас до столу. Хлопчик згорнув папірець і сховав його в кишеню штанців. Ось вже знайома Петрику довга зала, трон наприкінці. Король Марципан ще більше погладшав і губи масні облизуються, мабуть, їв щось смачне. Перед троном стіл, за столом діти. Петрикові цікаво, що буде далі, сів собі. Мишенятко з безрозмірним животиком примостилось біля ніг. Король Марципан кинув своєму першому єдиному міністрові Трюфелю. Той тричі сплеснув у долоні. Дітоньки, привітаймо нашого найкращого, наймудрішого короля. Юні марципанці хором проказували: слава найкращому королю Марципану, який дозволив нам що завгодно робити, нічого не робити, говорити, нічого не говорити. Слава, слава. Король Марципан хитро примружив ліве око і правим уважно глянув на Петрика. Бач, хлопчику, за що вдячні мені мої дітоньки, мої найвірніші піддані. Я їм усе дозволив, і вони вже ніколи не захочуть втекти із країни Марципанії, бо це найкраща країна. Це мій фокус, найкращий за всі фокуси. От, Медяник не хотів робити фокусів для мене, все для дітей, то я сам собі зробив. Перший єдиний міністр Трюфель знов тричі плеснув у долоні, і двоє цукеркових солдатиків внесли велику тацю. На ній лежали черстві, прибиті пилом марципани, на вершечку велика жовта груша. Перший і єдиний міністр Трюфель узяв грушу і урочисто поклав її перед Петриком. Приємного апетиту, солодко сказав він. Перед іншими дітьми Трюфель поклав черстві марципани. А чому мені грушу, а іншим марципани? Здивувався Петрик. Бо ти наш дорогий гість, сказав король. Їж на здоров'я. Найбільший і найчорніший марципан, перший єдиний міністр, подав, низенько вклонившись своєму королю.
Той скривився. Знову, як мені найгірша їжа. Осмілююсь зауважити, розплився в нудотно солодкій усмішці Трюфель, ви завжди казали, діти наші квіти, все для них. Помовч, буркнув король. Петрик наставив вушка, однак нічого цікавого більше не почув. Тоді він спитав у короля напрямки: скажіть, будь ласка, а де дядечко Медяник? Король ще раз хитро прискалив око і сказав: наш кухар там, де я звелів. Ой, дітоньки, яка ж це невдячна людина. Він відмовився навіть за марципановим полем доглядати. Він і вас не любить. Він каже, що торт ще зелений, і від нього живіт болітиме. І король знову облизнувся, наче згадав щось дуже смачне. Потім він став гризти марципан, який дав йому Трюфель. Однак полишив тільки сліди зубів на стверділій, наче кремінь скоринці. Ой, мабуть, король не такий вже й поганий, зрадів хлопчик. Мені, своєму гостеву, яку смачну грушу дав, а сам черствим марципанчиком обідає. Петрик підбіг до трону і простяг грушу королю. Будь ласка, сказав він щиро, ось вам моя груша. Але король подарунка не взяв, а стурбовано замахав руками. Ні-ні-ні, я знаю, наші груші дуже смачні, однак у мене від них буває нежить. Петрик аж засміявся. Нежить від груш? Він повернувся на своє місце за столом і вже хотів сам послати ту грушу до рота, як раптом хлопчик ледь не скрикнув від несподіваної здогадки. У папірці із забороненої кімнати було написано «Уш». Це ж, напевно, груш. Хто наїсться груш, забуде, хто він насправді є. Недарма на першому обіді король сам простягнув Петрикові грушу. І зараз так дивно розщедрився. Він хоче, щоб я щось обов'язково забув. Петрик закрутився на своєму стільці. От вона, підступна зброя тутешнього короля. Це якась незвична груша. Петрик непомітно кинув грушу на підлогу. Куди ти подів грушу? Підозріло спитала марципанка. Я вже її з'їв, почервонів Петрик. Він збрехав вперше в своєму житті. Така смачна була. Король марципан уважно подивився в Петрикове обличчя. Можливо, й так.
Щось тобі змінилося. Ти почервонів. Пі-пі-пі-пі-пі, писнуло в цю мить під Петриковим стільцем мишенятко. Хлопчик узяв мишеня на руки, воно прошепотіло. Дякую за грушу. У мене нежиті не буває. Я їх дуже люблю. Краще побіжу в поле, поласую хоч зеленим тортом. Гаразд, мишенятко, біжи. А наїсися, шукай медяника. Я чула, чула, вихопилась Карамелька. Проте на неї ніхто не звернув уваги, бо саме в цю хвилину король Марципан дав знак скінчити обід. Діти побігли на подвір'я через марципанове поле під вишню. Петрик теж пішов слідом. Кущики з рудим листячком прив'язали, похилилися до землі, і всі марципани стали тверді, аж чорні. Свіженького жодного. Це вразило Петрика. Коли дядечко Медяник зник, чомусь одразу всі марципани почерствіли. Виходить, хтось доглядав за ними, поливав поле. Спати, мабуть, ніхто з дітей не хотів, бо вони хоча й посідали в холодочку під вишнею, проте ніхто не куняв. Всі мовчали. Було якось сумно і нецікаво. І на вишні не залишилося жодної сливи. Мишенятко десь шукало дядечка Медяника. Петрик і сам ладен був кинутися на пошуки, але боявся, що льодяники помітять це і донесуть королю марципану. Адже тепер вже достеменно відомо, дядечко не по своїй волі кудись зник. Треба бути обережним. В цій країні все дивне. А може, діти не такі вже й погані, щоб одразу так змінитися? Петрик не хотів у це вірити. Гей, хлоп'ята, я щось знаю. Діти сіли кружечком. Давайте придумувати казки. У нас до вечері он скільки часу. Почнемо, Петрик обвів поглядом дітей. Почнемо з вареничка Лавреничка, бо він найбільший брехун. Чому я брехун? Аж скрипнув вареничок і скочив на ноги, виставивши перед собою зчіплені кулачки. Годі тобі, годі, твердо мовив Петрик. Всі ми знаємо, як ти неправду казати вмієш. Але зараз не бреши, а гарненько вигадуй, так, щоб цікаво було. Петрик лукаво глянув на вареничка. Може, ти найрозумніший серед нас? Тоді ми тебе станемо поважати, як друга. Вареничок Лавреничок сів, задумливо погладив черевце. Тож слухайте мою казку. Але Петрик не почув вареничкової казки. Ззаду щось тихенько поторсало його за сорочку. То було мишенятко з безрозмірним животиком. Воно змахнуло Лапкою, наче закликало Петрика кудись із собою, і побігло вбік. Хлопчик стурбувався. Вибачте, будь ласка, зараз мені негайно треба відлучитися. Коли до дітей було вже далеко, мишенятко зупинилось. Петрику, я знаю, де дядечко Медяник. З маленьких мишеняткових очей скотилося дві великі сльозинки.